Всіх вітаю, любі мої! Сьогодні хочу розповісти вам одну цікаву історію. Скоріше всього, вона позитивна, але якийсь певний урок я винесла із цієї історії. Учора під вечір уже у нас пройшов дуже гарний дощ, я вирішила чимось зайнятися, і були в мене заготовлена була паперова лоза. Я її обробила лак з водою напополам для того, щоб придати міцність і гнучкість цим трубочкам своїм. Ось я їх обробила, вони ще вологі такі, 500 штучок я їх обробила, розклала, просушила, розклала на піднос, і вони доволі таки вологі. Занесла я їх у хату, тому що, ну, можливо, піде дощ. От, і лежали вони. В 10 годин вечора, так як світло нам не вимикали, у мене виникла така ідея, я хочу собі зробити такий якийсь глечик, кувшин, пузанчик такий, для того, щоб ставити квіти або сухоцвіти. Ну, і мені треба форма. Форма треба для того, щоб придати оцю округлу форму. Хто плете, в мене є такі підписники, які займаються плетінням з паперової лози, то вони знають, як важко зробити оцю форму круглу. По причині, чому важко, все розкажу вам в процесі. Пройшлася я по будинку, ну що ж мені, де ж мені взяти таку форму? І мені на очі попалася, бо в мене над столом, над кухонним, над обіднім поличка, і там стоїть отакий помідорчик, мені його подарувала Світочка Касьянова із каналу Гудзичок. Ну, ви всі її гарно знаєте, я думаю. І взяла я цей помідорчик, взяла нижню частинку і обплела. Обплела її, поставила сюди банку, ну не цю, а була інша баночка, ну нижня частинка, вона більш така, ну, рівніша, і банка дуже гарно набрала банку з водою. Ширшу банку взяла для того, щоб горловинка була ширша. Підігнула трубочки, зафіксувала їх резинкою і залишила, от до цієї пори було сплетено, далі я підняла, зафіксувала, щоб вони мені до ранку висохли і вже були такі, знаєте, крепкі, міцні, і можна було плести без форми. Вранці проснулася, попила каву і сіла до роботи. Попробувала свої трубочки, вони ще були вологі.
Ті трубочки, які не ці, що стійочки зафіксовані, ці дуже гарно просохли, а трубочки ті, що я заготовила плести, лоза. Вони були вологі, і я вирішила поплести. Це було десь годин, можливо, 6, отак. Так гарно плететься, трубочки так гарно засохли, так гарно доплела. Зробила оцей носик. Ось такий носик зробила. І дійшла черга мені вже робити загинку отут. Щоб був гарний рівненький край, я виймаю банку. А всередині нижня частинка від цього помідорчика. І ось вона там. І як її дістати? Ви ж розумієте, що тут через вузьке горличко я її не дістану. Покрутила я, покрутила, як я не крутила. А вже все зроблено, лише ручки не причепила, а все решта зроблено. Нічого я не зроблю. Ну, уже я причепила ручку, думаю, покажу вам свій витвір мистецтва. А потім, скоріше за все, я буду отут підрізати оці стійочки. Оця верхня частина зніметься. Сюди буду додавати нові стійочки. Так само фіксувати їх, щоб вони засохли правильно. Ту саму конструкцію, але лише без нижньої частинки оцього помідорчика. І вже робити без формочку вийму і вже буду робити. Але ж, розумієте, залишиться оця верхня частина. Я її ніяк не зможу причепити. Ніяк не зможу причепити. Це єдине, ну, в принципі, я вже придумала, як я причеплю, але тоді він буде нижчий. Ну, ось так. Ось така в мене цікава історія вийшла. Але цей глечичок, він не оброблений. Лаком я не покривала, так як він потребує отакої переробки, можна сказати. От, але хочу вам запропонувати, можливо, хтось захоче такий, мать в себе такий кувшин, глечик. Сюди вільно входить літрова банка. Тобто можна ставити, ну, звичайно, тут не тримається літрова банка, бо в мене ж там формочка стоїть.
Можна використовувати такий кувшинчик для сухоцвіту, тобто тоді банка не потрібна, просто ставить сухоцвіт, колоски. Можна використовувати навіть для букетів, тому що коли буде покрита оцей глечик буде покритий лаком акриловим, він вологи не боїться. От, і вільно можна вставити сюди банку, налити в банку води і використовувати для букета. Ну, ось зараз, ні, зараз набризкаю на стіл, не буду тягнути букет. Ну, ось така конструкція. Тому раптом, якщо хтось бажає собі придбати такий глечик, він буде коштувати 450 гривень. І цей глечик я зробила, ну, швидко, тобто все в мене було підготовлено до нього. Ось така ручка. Ну, ручка не дуже, вона міцна стає тоді, як вона прогрунтована ґрунтовкою і покрита лаком. Я нічого не робила, так як я ще не визначилася, як я буду рятувати свою формочку, свого помідорчика, бо як там залишить, розумієте, ну як там залишить? Це ж помідорчик, це ж подарунок. Тому от така ситуація в мене вранішня вийшла. І я, ну, вона така ситуація, знаєте, позитивна. Урок буде мені вперше за всі 5 років мого плетіння. Така ситуація зі мною вперше. Мабуть, тому що я в такому була азарті, так захопилася цією роботою і не проконтролювала отаку ситуацію. Ну, от таке в мене відео сьогодні. Самі було якось і смішно, і дивно, і думаю, поділюся <clears throat> зі своїми друзями, зі своїми підписниками отакою своєю кумедною ситуацією. А вам всім я щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви мене дивитеся. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Підписуйтеся. Всім бажаю вам гарного дня і всіх обняла.